Всім привіт, друзі! З вами KinoMozok. Сьогодні я розповім вам про фільм під назвою «Магічні двері». Назву вам 4 причини його подивитися і одну антипричину. Сідайте зручніше, беріть попкорн і починаємо.
Очевидна причина – фентезі. Якщо ви є фанатами цього жанру, як я, і вас хлібом не годуй, дай тільки втекти від реальності у якийсь вигаданий світ, наповнений магією, пригодами і чудернацькими створіннями, тоді ви за правильною адресою. Крім того, фільм має першоджерело – книги англійського письменника Тома Голта, які мені після перегляду навіть захотілося почитати. Я, до речі, помітив одну цікаву тенденцію. Схоже, що усі відомі фентезі фільми чи серіали – це екранізації книг, коміксів, ігор тощо. Хоча я, звісно, можу помилятися. Напишіть у коментарях, якщо знаєте повністю оригінальні фентезі фільми чи серіали. Причина друга. Збіги не випадкові. Бувало у вас таке, що ви кудись поспішаєте або попереду якась дуже важлива подія, і все, що тільки можна, йде не так. Проте зрештою призводить до результату навіть кращого за той, на який ви сподівалися. Або навпаки, коли ви чогось боїтеся, проте обставини складаються виключно на вашу користь. Якщо бувало, знайте, це ніфіга не збіг. Скоріше за все, хтось з ваших близьких домовився з гоблінами, і вони вам, так би мовити, трохи підіграли. Причина третя. Тук-тук. Сюжет фільму крутиться навколо Пола Карпентера, типового невдаха, який в один день випадково потрапляє на співбесіду і отримує роботу у загадковій компанії, яка, наче ілюмінати, контролює перебіг подій як у життях окремих людей, так і навіть цілих держав.
Ми перехоплюємо інстинкти клієнта, щоб влаштовувати збіги.
Змушуєте людей закохуватися?
Закохуватись, розлучатися, відкривати силу тяжіння.
Згодом йому дають особливе завдання – знайти якісь магічні двері, певна річ, не пояснюючи, як їх шукати. І знаєте, впродовж перегляду я собі думав, якби ж мені такий рушничок. До чого тут рушник? Це вам краще довідатися з самого фільму. Причина четверта. Актори та їхні персонажі. У фільмі доволі цікавий підхід до кастингу. З одного боку є, так би мовити, золоте тріо відомих акторів – Крістоф Вальц, Сем Ніл та Міранда Отто. Проте їм відведено другорядні ролі, а от головних персонажів грають маловідомі актори Patrick Gibson та Софі Вайлд.
Її героїні, до речі, також звуть Софі. І кожен з героїв по-своєму цікавий. Особливо сварливий гендиректор компанії містер Таннер, якого грає Сем Ніл. Якщо скласти разом усі чотири причини, то перед нами практично ідеальне розважальне кіно. Але у діжці меду є ложка дьогтю. А точніше, антипричина – брак передісторії та деталей. Впродовж фільму нам розказують, що у світі існує магія, органи, які контролюють її використання, та сама компанія, яка рулить долями людей і так далі. Проте, на жаль, глядачам забувають пояснити, як все це працює. Наприклад, хто і коли заснував компанію, які існують типи магії, як вона розповсюджується та інше. А саме такі деталі відіграють ключову роль у зануренні глядачів всередину того, що відбувається впродовж сюжету. Якби фільм мав трохи більший хронометраж, буквально на півгодини, які присвятили б розкриттю історії фентезійного світу та його законів, було б набагато краще. Проте це все ще досить непоганий фільм з цікавою історією та персонажами, який навряд переглядатимуть знову і знову, як, наприклад, Гаррі Поттера, проте глянути разок цілком варто.
Дякую вам за перегляд, друзі. Сподіваюся, вам сподобалося це відео. Тицяйте вподобайки, якщо це так. Пишіть у коментарях ваші враження від фільму, а також чи любите ви жанр фентезі. І обов'язково підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нічого цікавого.